Нацбанк з 3 жовтня запровадив режим керованої гнучкості обмінного фонду. У ЗМІ чи не одразу з'явилися повідомлення про те, що через це ціни на пальне підуть вгору. Хтось прогнозує здорожчання дизеля і бензину на кілька гривень, а хтось каже, що ціна зросте дуже і дуже суттєво. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили дізнатися, що станеться в майбутньому з цінами на пальне у зв'язку з таким рішенням НБУ і як взагалі відбувається ціноутворення на ринку пального.
Цінотворення на ринку пального, воно що до війни, що нині не мінялось. Це ключові показники котирування на нафтопродукти в Європі, на бензин, дизель. Це ринкові важелі як попит пропозиції, чи там різке зростання чи зменшення споживання теж на ціни мають вплив. Податки, вони міняються дуже рідко, але цього року, наприклад, 1 липня повернули довоєнні ставки на акцизи, повернули ПДВ 20%, тому там раз на рік, виходить, у нас і податки міняються. І важливий чинник, який ви згадали, це валюта, бо ми переважно все закуповуємо за кордоном. І ми розраховуємось, наші українські імпортери пального розраховуються в валюті в євро або в доларі.
Експерт зазначає, що наразі в перші дні цього, так би мовити, плаваючого курсу він помітив незначне коливання і все ж має сподівання, що так і буде надалі, і вдасться оминути стрімкого росту цін на пальне. Однак на питання, чи все ж буде літр пального по 60-80 гривень, Олександр Сіренко відповів так.
Літр пального може і 100 гривень коштувати. Питання, за яких умов? Ну, для цього потрібно, щоб нафта там була десь 150-180 доларів за барель. Нині вона в діапазоні 90-95. І якщо б ви мене набрали минулого тижня, то в мене прогноз би був такий невтішний, але вже третій день цього тижня, початок нового місяця, нафта дешевше. І, відповідно, дешевшають нафтопродукти, з нафти, які виробляються. Тому я думаю, що нам вдасться затриматись на поточних цінах на заправках, а середня ціна літру 95-го бензину та дизпального в районі 53-54 гривні. Є, звичайно, і дуже максимальні ціни, 50, майже 59 гривень за літр на стелі в деяких операторів, але разом з цим можна купити знайти навіть в Києві по 50 гривень за літр. Поки на ринку не відчувається ніяких нових чинників, які б могли говорити про здорожчання пальне в Україні.
Тож робимо висновок, що поки причин для паніки у водіїв немає, і вартість літри пального не буде шалено рости.